Всеукраїнська організація охорони здоров'я зазначає, що кожні сорок хвилин людина вкоює самогубство. І в зоні ризику є наша молодь. Це саме люди віком від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти років. Чому ж молоді люди втрачають сенс жити? Чому вони не знаходять тієї підтримки, яка їм необхідна в той скрутний момент? Саме сьогодні ми з вами поговоримо про ризиковану поведінку або суїцидальну поведінку нашої молоді. Варто зазначити, які є види суїцидальної поведінки. Найперше – це істинний суїцид, коли людина дійсно хоче покінчити із життям. І її головна ціль – це смерть. А наступний вид – це демонстративний тип суїцидальної поведінки. Тут метою є зовсім інше, саме привернення уваги. І саме цей демонстративний тип суїцидальної поведінки найчастіше наші діти, наша молодь вбачають за головним мотивом. Тобто, таким чином вони просять про допомогу. І останній – це прихований суїцид. Це коли людина сама, не розуміючи того, робить все, щоб її життя зупинилося. Це може бути швидка їзда, це може бути ризикована поведінка, це можуть бути будь-які випробування, і тут також варто допомогти людині. Адже це означає, що вона в своєму житті запуталась, і їй необхідна допомога оточуючих. Що ж є причиною суїцидальної поведінки нашої молоді? Найперше, це соціальні зв'язки, які не мають тієї позитивної тенденції, яку очікують наші діти і наші підлітки. Вони, наприклад, не мають друзів, не спілкуються зі своїми рідними, з батьками, в них немає розуміння. Можливо, хтось страждає від нерозділеного кохання і, як наслідок, не знає, як йому впоратися з цими почуттями. Також може бути зловживання нарко- або алкоречовинами, що також спричинює суїцидальну поведінку серед молодого покоління. Важливо пам'ятати, що на дітей також впливає компанія, в якій вони спілкуються, соціальні мережі, адже і вони мають вплив на психіку наших дітей. Головне, пам'ятаємо, що соціум, спілкування є головним чинником того, наскільки себе буде благополучно почувати дитина і наскільки у неї буде велика мотивація до життя і до її майбутнього.
Яка ж поведінка наших дітей та підлітків має насторожити дорослих? Найперше, ми повинні звернути увагу на їх психоемоційний стан. Якщо дитина пригнічена або навпаки роздратована, якщо вона не має тих інтересів, які були раніше, якщо вона не є активною учасником свого життя, якщо дитина не має стосунків з іншими, ви розумієте, що у неї постійні конфлікти, або вона закривається в віртуальному світі, і це спілкування лише меседжерами, або лише дитина грає в відеоігри і більше нічого. Якщо ми порозуміємо, що дитина втратила інтерес, вважає себе нікчемою, вважає, що вона не має гарного майбутнього, не бачить себе в цьому майбутньому. Це перше, що повинно насторожити дорослу людину, яка має поговорити, з'ясувати, що саме тривожить підлітка. Які дії дорослих можуть попередити суїцидальну поведінку дітей та підлітків? Найперше, ми повинні розуміти, що якщо дитина говорить про це прямо, вона говорить: я не бачу сенсу свого життя, я хочу померти, я не хочу більше жити, то ми і говоримо з дитиною прямо. Ми називаємо речі своїми іменами. При цьому не боїмося, не намагаємося знецінити слова дитини, сказати, що це все дурниці, вигадка, і дитина просто ще нічого не розуміє. Вважаючи, який досвід життя має дитина-підліток, звичайно, його проблеми для нього здаються катастрофічними. Тому і ми, дорослі, маємо відноситися до них з серйозністю і відповідальністю. Якщо ж дитина не говорить про це, але ви були свідком тих або інших відео, статей про те, що діти можуть вчиняти самогубство, не потрібно дітям про це показувати, говорити, розказувати, показувати ті самі відео і статті, тому що ви можете таким чином наштовхнути дитину на думку, що таке також можливо. Тут важливо пам'ятати, що ми маємо просто спілкуватися з дитиною, говорити про її емоції, про її переживання, дізнаватися, як в неї стосунки в школі з однолітками, як в неї стосунки на гуртках, відвідувати з нею екскурсії, ходити на прогулянки, пити разом каву, проводити цікаво вихідні. Саме так, саме за таких умов дитина буде відчувати себе затишно, дитина буде розуміти, що її люблять, приймають. Головне – це спілкування. Говоріть із своїми дітьми, пам'ятайте, що ви для них найрідніші люди. І кожна дитина повинна знати, що вона унікальна, і вона має право на ті або інші емоції, переживання. І будь-які емоції, і будь-які переживання будуть прийматися їх батьками, будуть розумітися, і ви разом будете знаходити, як вийти з цієї ситуації. Бережіть себе та бережіть своїх дітей, бережіть молоде покоління. Будьте здорові!